Всім привіт-привіт!
Всім привіт.
Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко «В'язані крючком іграшки». І сьогодні, як завжди, Валера прийшов з роботи, у нас буде невели...
І щось приніс.
Да, буде невеличка розпаковочка.
І ось Оля нас дощик, вона до цвіточків не добралася, які там розцвіли, і вирішила вас вместо такого, от такий букетик вам подарить.
Да. От чистого серця, от такий, порадувати вас. От дивіться. Це мене вчора пригостили ось таким яблучком. Бачите, яке гарне. Ну, я надіюся, що воно ще буде таке і смачне.
<laughs> Ну да.
Да? Да, будемо надіятися. А зараз я вам, е, ну, як Валера сказав, хотіла букетик подарити, ну не долізу. Сьогодні таке.
І вирішила подарити вам свою розсаду, да?
І, і вирішила вам показати свою розсаду. Вазончика такого гарненького в мене немає, а я вирішила вам похвастатися. От така в мене вже розсадка. Це та, що я перву садила. Це е, помідорчики-дубочки, е, розові, розові оті.
А які дубочки? Ну вони
Да, отакі ось.
не дубочки вони.
Оце вже, та дубочки, ти казав, вони називаються. І о, о, от такі, от така вже розсада. А це у мене е, жовті наші знамениті. Дівчулечки, там багато дуже запитує, який сорт, як називаються. Дівочки, я не знаю. В прошлому році ми ці жовті брали розсадою. Валера на базарі брав розсадою.
І назву я не запомнив.
І назви ми не знаємо, у нас вони просто жовті помідори. Там ще також запитували мене, як я квасю помідори ці жовті. Дівчулечки мої хороші, там у мене на каналі є відео, де я знімала, де я їх консервірую, і огурці, і помідори. І також є відео, де я їх квасю.
І яблука квасиш, і помідори ква.
І помідори, і огірки, все. Так що, будь ласочка, заходьте в плейлісти там і дивіться, е, я думаю, вам е, сподобається. Багато вже бачили, ну ці дівчатки новенькі, які запитують, заходьте туди, будь ласочка. Там відео називається «Консервовані помідорчики, огурчики». Там, де я їх засолювала, то квашені помідори.
І,
Отак.
і яблука.
І яблука <laughs> теж, да. А зараз ми з Валерою, як завжди, потихесеньку почнемо розпаковку.
Починаємо із хліба.
Як е, починаємо з самого головного. Батон гірчичний, Кохнівський, Кохнівський завод, о, Полтавська область, місто Кременчуг.
Кохнівський.
Отак. Не забула, ціна не помінялася, двадцять тридцять.
двадцять тридцять.
Так, надалі Валера взяв до хліба, як завжди, масличко, наш молочник,
І коштує вона п'ятдесят шість гривень.
як і було.
Да, а оте, що сімдесят два відсотки, чогось стало п'ятдесят дев'ять, було п'ятдесят п'ять. Стало дорожче, ніж це.
Ж, синє?
Да.
Синє. Понятно. Ну, масличко непогане, хороше. То ми завжди хлопчика брали. Ну, а це теж добре е, масло.
Ну, вага ж раніше була по двісті грам зараз.
Ну, була по двісті, а зараз сто вісімдесят грам. Ну, нічого, будемо їсти, що є. Слава Богу, що є за що купити і де купити. Так.
<laughs> Пробила нас на сир, на творожок, на сир.
Да, на творог Валеру й мене.
І я купив ось творог. Це
Так, як завжди, творог цей наш дев'ятипроцентний білоцерківський. Там е, запитував Єгор, чого з, з Полтавської області возять цей е, сир.
Білоцерків.
Е, не знаю, навірно ж заключили договор та і привозять.
Та ні, ну, назва просто, назва такого сиру, та й все.
А, ну, ну, все одно по цей.
Творогу. Ми не знаємо, яке привозять, таке ми купляємо, да?
Да. Я ж кажу, та, навірно, договір заключили, ну, сир добрий. Так що можна брати, можна кушати.
Да.
Да.
Беремо і кушаємо.
Давай.
А це мені такий. Я, я люблю.
Ну, а це Валера собі творог такий узяв.
Ну, це і п'ятдесят дев'ять гривень стоїть.
Так.
Уже твій.
Цей теж ми брали з Валерою раніше. Я пробувала, він також смачний. О, і у качестві не відрізняється білоцерківському. Так що це не реклама, це наші покупки.
Ну, а
Ми просто ділимося тим, що ми вже кушали і смачно.
ну, той більше на домашній похожий, тому Оля його більше робить. А я люблю більше такий.
Да. І ще, може, хтось скаже, що домашній е, добріший. Ну, про, про, просто немає, да.
Звичайно, звичайно, добріший.
Звичайно, добріший, просто нам до базарю далекувато, о, то ми беремо те, що поблизості у нас тут є.
Ну, такі сири. Так.
Так, ну давай, отодвигай.
Отодвигаємо в сторону.
Сирочки.
Вже розсада твоя вродила.
Не говори. <laughs> Нам треба було не яблучко ложити, а помідорчики, да?
Ось два помідорчика.
Взяли два, взяв Валера два помідорчика нам. Один Валері, один мені. О, посмакуємо.
сімдесят два вісімдесят кілограм.
От. А ці всі,
Є уже сливки такі гарні, крупні.
а якби вони ще й смачні були.
вісімдесят чотири гривни кілограм.
А ці?
Сі-, я сказав сімдесят два вісімдесят.
А ці два настільки?
А затягнули на двадцять сім гривень шістдесят шість копійок.
На двадцять, да. Понятно. Ну, будемо отак. О, дивіться, бачите, у мене вже урожай. <laughs> Отак. І тут. А другий сюди. Отак. О, так що я вже з урожаєм, виходить.
Ну, а мені ще щось захотілося солоденького. Я собі взяв. Ну, може, і ти попробуєш, не да.
Печеньки. Та ж не, не хочеться щось.
Печеньки такого. Ну і не треба, буде мені більше.
Тобі буде більше.
Ха. Отаке печенька, отака.
Так, печенечка, е, так, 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 кілограм сто, не бачу.
вісімнадцять шістдесят.
сто вісімнадцять гривень шістдесят копійок, тут на тридцять сім дев'яносто п'ять. Отак. Це з вареничком чи з згущенкою?
Ні, з згущенкою я, да, що?
Ну, це Валера любить таке.
Я з вареничком більше люблю. А вам згущенкою чогось захотілося.
Що там у нас ще? О, сама головна покупка дня.
Кури понеслися, курочка куткудахтала і на куткудахтала.
О, давай я отак до помідорчиків.
Ось скільки крашанок на куткудахтала.
Давай. О, <laughs> золоті яйця від простої курочки.
Ні, ні, ну як, золоті, не золоті, вже п'ятдесят сім п'ятдесят. Але ж були другої категорії, я удивився, що по тридцять дев'ять гривень.
О, завелися. Ну-ну-ну, ну.
Ну, по тридцять дев'ять гривень, ну я щось побоявся їх брати, щось воно подозрительна ціна. <laughs> Лучше такі. Вони, правда, і менші, ну щось вони на, на вигляд мені не дуже сподобались.
Не побив? Ні.
Ну, якщо побив. А як ти так, щоб я привіз і не побив?
Ну, тогда ж, ну.
Коли це таке було? Такого не було ніколи.
<laughs> Точно.
А тепер муркотикам, що я купив.
О, котики-муркотики такі вже баловані.
Оцього, цей котик щось мало їсть, треба його, мабуть, глистогонить, таблетки треба купляти.
Салака.
Салака для котиків. Так, ще глянемо. шістдесят два дев'яносто кілограм, а тут на п'ятдесят дев'ять двадцять п'ять. От так, от така салатичка, розморозимо і будемо кормити котиків наших балуваних і любимих.
Ну,
Так, посуватися треба, да?
угу.
Ну, давай посунемося. Ой, давай.
Кість крила.
Так, собачки наші, нашому тузику. Кілограм тридцять шість тридцять, а тут на тридцять два тридцять один.
Вже такі. Ну і що?
А, давай.
І ще такі, таких от
Так, ну це вже я не було.
охолоджених крилишок не було?
Да.
Не було.
Ну, це вже я заказала для нас із Валерою. Я взяв, е, Валера взяв крила. А, тут догори? Ні, не, не догори.
Ні. Ну, воно, бачиш, це лік, ліктєва частина тільки крила.
Так. Ага. шістдесят дев'ять сімдесят кілограм, тут на вісімдесят вісімдесят п'ять. Це я заказала Валері, хочеться бульйону чогось. Просто так, з цибулькою, і з кропчиком, петрушкою і перчиком, і лавровий листочок. Все, більш нічого.
Ну, якраз те, що ми балакали, те, що мені подобається.
Те, що ти любиш, да?
<laughs> Да.
Ну, хорошо.
Нема ні, ні, ні кісті, нема ні, ні плеча. А оце я...
Бо... Ну, оце я зараз поставлю, воно швидко вариться, двадцять минут і буде, буде готовий бульйончик.
А локоть якраз. Ну, воно заморожене, цей раз трошки довше буде прийдеться.
Цей раз ви ж бачили, ми борщ варили, цілу здорову каструлю я наварила. Ну, Валера їв, я їла.
Заход...
Ну, ми їмо борщ, любимо, але щось захотілося самого бульйончику. Отак. Отак, такі покупочки. Все чи ні?
А ну твої воно.
А, ну і, і я сьогодні ходила у город е, по своїх ділах. Ну, зараз покажемо. Валера зараз покаже. Так, ну а це я по своїх ділах ходила, заказувала собі е, візиточки до своїх ігрушечок.
Ой. Ось щось вони ті вверх ногами, ті.
Ну і що, хай будуть уверх ногами.
Ну так.
От такі візиточки заказала, бо вже попередні закончилися. От тако. Оце стільки. Сотенька. От такі.
Ось такі візиточки до ігрушок. Оце такі у нас новості на сьогоднішній день чи вечір. Всім гарного вечора. Дякуємо вам за те, що ви дивитесь наші відео. Якщо вам не важко, то, будь ласка, поділіться у соцмережах. Це допомагає для розвитку каналу. О, пишіть коментарі, спілкуйтеся. Дякую всім, всім, хто дзвонить до мене, хто спілкується. Не бійтеся, дзвоніть. <laughs> Я знайду час з вами поспілкуватися. О, от такі діла.
Всім пока-пока.
Ну, а Анатолій сьогодні прийшов і ще мене й не питав, а хто дзвонив, а що в нас нового в ютубовському мірі?
Так не. Я зараз ще буду, в мене ще время є розпитати, да.
Да? <laughs> Будеш спрашивать?
Так.
Понятно. Ну, все, до побачення.
Всім пока-пока.